Всім привіт! Я Влад, головний любитель казки, бетонних ароматів і вічно грязних кросовок. І сьогодні я покажу вам, що ми встигли зробити за листопад. Погнали! Цей місяць розпочався у нас із найголовніших сюрпризів. Але ми не розгубилися та завчасно встановили потужний генератор, щоб робота не зупинялась ні на хвилину. Секція Г вже готується до здачі. Триває оздоблення прибудинкової території, щоб ви потім могли знімати історії, ходити, гуляти і казати: "Ой, а як же ж тут красиво". А що, не можете зайти? Так, звісно, тут же ж поставлені хороші євродвері. Ладно, заходьте в гості трохи пізніше. У квартирах вже завершено стяжку підлоги та розпочалися монтажні роботи по встановленню двоконтурних газових котлів. Завершено оздоблення стелі, встановлено освітлення, на поверхах встановлено лічильники на електроенергію. Виконується укладання плитки на підлогу, встановлено поштові скриньки. Завершуємо монтаж ліфту OTIS. Це, якщо що, той ліфт, в якому связь не пропадає. В преміальних секціях ми вже почали встановлення якісних вікон W D S шість S. Секція Д зведено дев'ять поверхів, секція Е зводимо цегляні стіни десятого поверху. І окрема наша гордість — наземний паркінг. Хлопці вже готують опалубку для перекриття першого поверху. Серйозна робота. Ну а хто як не ми, да? Роботи багато, але рухаємося чітко та за графіком. Підписуйтесь на наші соціальні мережі та разом з нами слідкуйте, як крок за кроком будується ваша квартира мрії.